Під час тренування вони забувають про свої травми, а хтось і про втрату однієї чи обох ніг. Про свої поранення тут говорять неохоче. Володимир Шанайда у волейбол сидячи грає чи не найдовше із тих, хто сьогодні у залі, каже. Ноги втратив у серпні 2023-го на Запорізькому напрямку внаслідок вибуху російської міни. Родом чоловік із Тернополя, у Вінниці півроку на реабілітації. Аби зіграти з побратимами у волейбол, каже, до спортзали приїздить щотижня.
Емоції просто ти знаходиш десь себе в чомусь. Ну, допустим, я як буду вже вдома, то я думаю, що десь обов'язково буду записуватися.
Навчає грі асистентка фізичного терапевта, тренерка Олександра Осадчук. Її підопічні, розповідає, мають проблеми опорно-рухового апарату. У них різні ступені травм і ушкоджень, тож на заняття лише після дозволу лікарів.
По правилам має грати 6 на 6, по правилам вони мають переходити в кожній зоні, але в багатьох це затрачає, в нас дуже мало часу затрачається на це, на перехід, і плюс-мінус це незручно. То ми вирішили, що вони хай сидять на місці, ми так менше витрачаємо часу на це і менше дискомфорту для них.
На милицях після поранення харків'янин Андрій Крутогузенко, йому 28 і він офіцер ЗСУ. Розповідає, виконували завдання в Авдіївці. Росіяни скинули скид з дрона. Як наслідок, в обох нижніх кінцівках титанові пластини. До повномасштабної війни, розповідає, займався давньогрецькою боротьбою, панкратіоном. Тепер серед улюблених видів спорту ще й волейбол.
Дякуючи Олександрі, вона сюди нас привела всіх. Вона як наша, так, знаєте, так, мама старша, вона тут всіх нас організовує, всім нам це допомагає цим. Воно реально в реабілітації дуже сильно допомагає і хлопцям, і мені в тому числі. В саму першу чергу це морально-психологічне відновлення. Ну, фізичне відновлення, повертається сенс швидше ставати на ноги.
Тренують м'язи живота, м'язи спини, вони укріпляють, вони, не дивлячись ні на що, вони тренують свою координацію. Так само вони, коли стають, вони ж звикли так само ходити на двох ногах, правильно? І ми ж не дивимося, коли ми ходимо на двох ногах, а вони от стають зараз на протез, вони дивляться під низ. Так ми їх вчимо, щоб м'язи запоминали, як себе тримати, не дивлячись, чи вони на нозі, чи вони на протезі.
Волейбол сидячи – це ще той виклик, каже Олександра. Грати сидячи важче, аніж у класичний волейбол.
Ми сидимо на п'ятій точці, це нас сильно обмежує в русі, сильно обмежує в координації і сильно, скажімо так, обмежує в рівновазі. І ми от іменно сидячи вчимося ці всі навички знову набувати, тому що вони їм пригодяться в майбутньому. І рівновага, і координація, коли вони будуть ставати на протези.
Чудово, хочу ще. Важко в навчанні, легко в бою. Для того, щоб носити протез, треба ж тренуватися.
У волейбол сидячи Сергій Коломбет каже, грає вперше в житті. Він мінометник 79-ї десантно-штурмової бригади. У лютому 2022-го повернувся із заробітків у Польщі, аби долучитися до ЗСУ. Поранення ноги отримав поблизу Мар'їнки під час танкового обстрілу РФ. Кінцівку медикам довелося ампутувати.
Я б просто не сприйняв би себе, я б з'їв би себе зсередини, якби не повернувся. Це наша країна, і ми всі її маємо захищати. Навіть знаючи, що втратив би ногу, я все одно повернувся б, тому що, ну, якщо Україну захоплять, <clears throat> де нам жити? В Польщі? В Німеччині? Я українець і ним хочу залишатися. Після поранення, після того, як тебе врятували, скажімо, тобі життя, життя набуває інших барв. Є таке бажання зайнятися спортом.
Гра у волейбол сидячи не лише готує м'язи тіла до протезування, а й дозволяє пораненим оборонцям морально розвантажитися, пояснює директор регіонального центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт» Дмитро Лукавий. Торік на базі спортивного комплексу «Здоров'я» відкрили секцію, де навчають волейболу сидячи. Військовослужбовці на тренування зі шпиталів приїздять раз на тиждень. Зараз, каже Дмитро Лукавий, хочуть зібрати команду серед ветеранів із цього виду спорту.
Такого виду спорту в нас в регіональному центрі не було. Ну, сьогодні є потреба саме для ветеранів війни. Не тільки одну, і дві-три команди готові набрати, де з ними буде працювати професійний тренер на постійній основі, мінімум 3 рази на тиждень. В подальшому це будуть відбиратися кращі з цих груп, приймати участь у всеукраїнських змаганнях, а там, як хто себе проявить, якщо попаде в збірну команду України, там уже міжнародні змагання. Тому в них є перспектива.
Всі паралімпійські види спорту мають дуже сильно піти вверх. Раді наших хлопців, раді наших таких спортсменів.
Поки на постійній основі тренуються п'ятеро захисників. Для команди цієї кількості замало, каже Дмитро Лукавий. Тож запрошують інших ветеранів спробувати себе у волейболі сидячи. Заняття безкоштовні. Ірина Хоходра, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.